Вітаю! Якщо у вас вдома є речі, у яких нема постійного місця, це відео для вас. Мені знадобиться звичайна підставка під гаряче та фетр. Розділяємо підставку на три частини, як показано у відео. Краї я вирішила скруглити. Далі використовуємо фетр. Для цього розділяємо його, як показано у відео. Для зручності ставте відео на паузу. Тепер треба прошити бокові частинки. Якщо у вас є швейна машинка, це значно пришвидшить процес. Робимо те ж саме з іншого боку. Майже готово. Залишилось пришити нижню частинку до бокової. Приміряємо низ. Я попрасувала короб для зручності використання. Приміряємо та приклеюємо бокову частину. Добре розгладжуємо. Те ж саме робимо з іншого боку. Ось і все готово. Якщо короб не знадобиться, його можна легко скласти. Дуже компактна річ вийшла.
Зимовим речам тепер знайшлося місце. А гаджети або дитячі іграшки більше не потрібно довго шукати. Дякую, що додивились це відео до кінця. У мене ще багато гарних ідей. Підписуйтесь!